Ми всі розуміємо, це перша агрітехніка за останні чотири роки. Вона була давно очікувана, і вона була очікувана також Ведерстадом. Цей стенд є найбільший в історії Ведерстаду, тому що, скажімо, там деякі наші німецькі конкуренти, для них це домашня виставка. Але стенд Ведерстада тисяча двісті метрів – це рекордна площа взагалі коли-небудь. На цьому стенді відсутні багато машин Ведерстад через те, що кількість новинок така, що якісь традиційні і добре відомі машини, як, наприклад, культиватор ен зет ей, який дуже популярний у нас серед виробників цукрового буряку, він тут відсутній. Які ж новинки тут є? Тут є машини, які будуть визначати долю аграрної індустрії, в тому числі в Україні, в наступні п'ять років, я б так сказав. По-перше, те, що практично для нас. Тут є лінійка темпу, в якій головує темпо шістнадцять двадцять чотири рядки з центральним завантаженням і насіння, і добрив. Це машини, які ми будемо показувати в Україні весною наступного року уже як демо-машини. І вони високотехнологічні машини, які зроблять наступний прорив у швидкісному посіві. Але темпо то досить відома технологія. Значить, серед новинок, які я хотів би звернути вашу увагу, це концепція екстракт. Екстракт – це міжрядний культиватор. Міжрядний культиватор цей виробляється у Данії на заводі, який належить компанії Ведерстад. І цей міжрядний культиватор є, ну, скажімо так, найбільш модерново насиченим на ринку. Ми якраз плануємо от весною демонструвати екстракт також на цукрових буряках, як міжрядний культиватор. І дві концепції, які будуть дуже визначати е, обличчя, скажімо так, е, е, продвинутих технологій аграрних, це ProSeed, який отримав, я вам нагадаю, золоту медаль на виставці Сімі. Він же тут, скажімо так, в конфігурації, яка буде визначати в майбутньому цей посів. Тобто це універсальна сівалка. Завдяки цій технології можна буде сіяти будь-які культури, будь-як змінним міжряддям, і причому використовувати технології Precision Drilling. Ну і Seed Hawk, вже відома канадська концепція, це no-till сівалка, але в даному випадку вона вже європейських розмірів.
Ви, до речі, можете тут побачити жовті бункери. Тобто жовті бункери – це вже пластикові бункери, які виробляються за замовленням Väderstad. Як ми розуміємо, це і полегшення, і ці, ці, це всі, всі е, нове сімейство машин, вони використовують саме ці технології. От так коротко, що можна побачити на стенді.
Дуже дякую.
Um, yeah, we are now at the Väderstad stand, first day of AGRITECHNICA. My name is Christer Stark, and we are happy to see so many Ukrainian friends here. Ukraine is very close to our heart.
Мене звуть Крістер Старк, я президент Ведерстаду. Вітаю вас всіх в, на перший день агрітехніки і хочу зауважити, що Україна у нашому серці завжди була, є і буде.
У мене є запитання.
We have a question, if we may.
Пане Старк, як світ реагує, світ...
I think you have to translate.
I will be translating.
Да-да-да.
Oh, yeah.
Да-да.
Mm-hmm.
Як реагує м, світова індустрія виробництва техніки на світові потрясіння, які відбулися за останні два роки? Чим вона реагує? Новими брендами, новою ціною?
What would be your vision of the world reacting the recent two years shocks, uh, speaking of the economy, of the war, et cetera?
Е...
And what are the answers of the world uh, machinery producers to these challenges of the last two years? Is this new models, new technologies?
Oh, that was a big question. That was a big, <laughs> big question.
Дуже глибоке запитання. This is the question from the uh, leading magazine in Ukraine.
Uh, uh, yeah, yeah. I think we, we live in this environment. We live with, with a change. We try to take a lead in areas where we can take a lead.
Я вважаю, що, ну, по-перше, сказав, що дуже масштабне запитання. Кажу, так, звісно, від лідируючого журналу, агрожурналу в Україні, яке ж воно інакше може бути. Перш за все, ми намагаємося визначати ті напрямки, де ми можемо лідирувати, і робимо все для того, щоб втілити наше лідерство в цих напрямках.
And we try to explore new areas to the benefit of our farmers. We have the ProSeed, where we use the Tempo technology to, to put seeds in.
Ми досліджуємо нові також технології, які можуть покращити, полегшити життя агровиробника, наших клієнтів. Наприклад, технологія ProSeed, яка має в собі іншу технологію Темпо.
And the plants, they stand like, uh, ten soldiers in the, in the row. It's fantastically beautiful.
Гарні всходи, як десять солдатиків в одному рядку після застосування цієї технології спостерігаються.
For some area, a better direct seeding is required.
We don't see any evidence that, uh, direct seeding with a disc really works to give the same, uh, uh, harvest.
Ми, попри те, що говорять, що в деяких зонах прямий посів краще працює, ми з диском не бачимо переваг у прямому посіві.
But with the Seed Ark technology, we can do it because the Seed Ark technology makes a small, uh, preparation of the soil in the seed row, and it leaves
Але з цією технологією сідер, сідарк?
Seed, Seed Hawk, Seed
seed hawk,
А, сідхок.
Hawk. Це модель називається.
Сідхок. Ми гарно готуємо ложе для насіння в ґрунті.
and it, it, uh, seeds very well, and it leaves a black strip. Uh,
Воно гарно вкладає, розміщує насінини і по закриттю ложа залишається чорна, чорна смужка.
yeah, it's too late now, but we, yeah, we didn't see it here. But that black strip, when the sun's shine on it, that warms the soil. And to get up the soil temperature is so important to get a good growing.
І коли е, сходить сонце, воно обігріває і е, підсушує цей, е, цю смужку чорну, і таким чином всі переваги від сонця е, отримує насінина.
We are for the first time exploring, uh, uh, liquid fertilizer. I don't know how that's used in, uh, in Ukraine.
Тільки почали досліджувати взагалі ринок рідких добрив.
It's not a big thing in Europe, but there might be some ten percent of the market. We
А в Європі це не надто великий ринок, але ми очікуємо завоювати десять відсотків ринку.
and when, and when we bring a good machine to the market, maybe the market will grow a little bit. Many farmers are interested in liquid fertilizer.
І якщо ми, якщо нам вдасться зробити достойний, якісний агрегат і вийти з ним на ринок, да, він же є, існує, да, то таким чином ми будемо спонукати тих фермерів, які роздумують, також перейти на цю технологію.
Ми вже його зробили насправді, да, він тут є.
By the way, you have a lot of uh, interested farmers in Ukraine because the company Quantum, who produce the liquid fertilizers, they have prepared the market for you very, very well by implementing the American technologies.
Very good. Very good.
Кажу, що у вас ринок вже підготовлений в Україні, тому що така компанія, як Quantum, вони, запозичуючи інтенсивно американські технології внесення рідких добрив, вже багатьох фермерів зацікавили.
Ну, не тільки вони, ну, зрозуміло.
And to mention one machine more, we have many more news. Maybe we can mention the electric top down. So you can make, um, um,
Ні, він там далі, потім Підійдемо.
Це
Поки да.
A, a, a map over the field.
Потім підемо туди.
And in this area of the field, I have uh, this soil, sort of uh, soil type. I want to do ten centimeter deep. Here I have clay.
Ага, е, ми говоримо зараз про агрегати.
Топ-даун – це дуже відомий агрегат в Україні, це дисколаповий культиватор, але зараз він може працювати по точних картах.
Так. Угу.
Сам глибину на певних ділянках поля, тобто він повністю підключений до точного землеробства.
Дякую.
And the, this top down, you can uh, make a prescription map. So it follows. Here a machine is doing twelve centimeter, he's doing fifteen, he's doing twenty, and here's back to twelve again. So I think you can uh, increase your capacity, and you can also save fuel and man hours.
І за рахунок, за рахунок диференційного внесення можна працювати по міжряддю п'ятнадцять, десять,
Ні, ні, там все набагато кру- крутіше. Тобто це якщо у вас описане оцифроване поле, і ви на якихось ділянках хочете йти на глибину десять, на якихось п'ятнадцять, то це повністю все прописується, і топ-даун як культиватор здатний на різних ділянках поля по витримувати різну глибину, різну швидкість.
п'ятнадцять чи двадцять. Витримувати глибину задану.
And today, now everything is talked about sustainable, sustainable agriculture, sustainable, sustainable everything. I think one of our biggest contribution in sustainability is to make long-lasting machines.
Е, і зараз іде в світі наголос на відновлювальне сільське господарство, і е, одним із, на мою думку, вагомих е, факторів чи характеристик цього, цієї, цього напрямку є обладнання та техніка, яка не зношується, яка витривала і яка служить довго.
For a family farm, Ukraine is different with your enormous big size of farms, but machines that we delivered in the eighties and nineties, especially eighties, they are still in use by Swedish farmers, and the value of them is often three or four times more than they paid thirty, thirty-five years ago. I think that's sustainable.
І е, у нас е, такий е, принцип вже давно працює, що в вісімдесятих роках, яку ми техніку зробили для фінських фермерів. Е, так, це сімейні фермери, вони трішки відрізняються від того, від тих шалених площ, які є в Україні. Тим не менше, е, їхня техніка ще до сих пір служить і вже вартує більше, ніж за неї платили нову, новою е, тоді.
So quality is remembered long after the price is forgotten.
Якість пам'ятають набагато довше після того, як забувають за ціну.
І все ж таки якісь є в ціновому варіанті. Е, Україна сьогодні переживає найскладніший період, мабуть, за свій останній період. Війна, економічна криза і все. Чи якось ваша компанія, я розумію, що ваша компанія все одно український ринок у неї, ну якщо не головний, то один з головних лишається.
We understand that uh, for your company, Ukrainian market is uh, maybe if not the most important, but one of the most important.
It's one of the absolute most important.
And we are living, correct. We are living through a very difficult times right now in the modern history, the war, economy, and yeah.
We know we follow it hour by hour.
Uh, so there is a question about um, what your company is proposing to the farmers.
Чим ви хочете здивувати приємно українців, ну, впродовж наступних два, три, чотири роки?
So what are the what are the, the new developments or the new proposals that you are bringing up to, to Ukrainian market, taking into consideration their realities?
We are working on a new concept. We are working on large machines, and uh, I think they will be very important for the Ukrainian market.
Ми працюємо над новим концептом великої техніки, і вона буде е, заточена, зручна для українського ринку і цінитися буде на українському ринку.
And I guess you know that when Russia had attacked Ukraine, we stopped our sale of machines to Russia right away.
Ви знаєте, що ми були одним із перших, хто припинив продажі будь-якої техніки на російський ринок після повномасштабного вторгнення в Україну.
We did supply a number of machines that already was prepaid and so, but, uh, and Russia was our largest market at that time, and we just stopped.
І на той момент зауважте, що Росія була нашим найбільшим ринком, тим не менше, морально ми, ми слідуємо своїм принципам і е, максимум, що ми зробили, це поставили вже оплачену техніку і припинили співпрацю з тим ринком повністю.
And we try to support Ukraine in a difficult time with means that we have and what we can do. So,
Ми намагаємося підтримати у важкі часи Україну та українських агровиробників тими шляхами, тими засобами, які нам підру, які в нас є в е, наявності, які ми, ми можемо оперувати.
so God bless Ukraine and the Ukraine people.
Благослови вас Господь Україну та українських людей. Thank you very much.
Thank you.
We appreciate it.
Thank you very much.
Thank you, thank you. Thank you so much.